Вітаю всіх у мистецькій країні.
Добрий день! Я дивлюся, скільки часу залишилося до Нового року.
А чим знаменитий дві тисячі одинадцятий рік? Цей рік присвячено великому Ференцу Лісту. У жовтні виконалося рівно двісті років зі дня його народження. Ференц Ліст народився в Угорщині. Він був однією з центральних фігур в розвитку музичного мистецтва дев'ятнадцятого століття, великим композитором, неперевершеним піаністом, диригентом, педагогом, видатним громадським діячем, сміливим новатором, що створював нові музичні жанри. То були рапсодії для фортепіано, симфонічні поеми для оркестру, незвичайний жанр своєрідного музичного щоденника, який композитор назвав «Роки мандрів», транскрипції відомих класичних творів. Ференц Ліст був першим піаністом, який став давати сольні концерти, тобто він один грав для слухачів увесь вечір.
А чому саме Ліст?
Колись у дитинстві Ференц чув гру на скрипці великого італійського скрипаля Нікола Паганіні. І він присягнув досягти у грі на фортепіано такої ж майстерності. І як дивно лунав рояль, коли грав незрівнянний Ференц Ліст.
Як прикро, що у дев'ятнадцятому столітті не було звукозапису.
Це правда. Але повіримо сучасникам Ліста, які називали його найкращим піаністом у світі.
А в Україні чули гру Ліста?
І не просто чули гру.
Відвідування України обернулося чимось значно більшим, ніж концертне турне. До України Ференц Ліст приїхав у січні тисяча вісімсот сорок сьомого року. Крім концертів, його цікавив знаменитий Хрещенський ярмарок у Києві. Перший київський концерт відбувся у залі контрактового будинку, а два наступних – у залі університету Святого Володимира. Серед слухачів була ясновельможна княгиня Кароліна Вітгенштейн.
Як цікаво! Розповідай же, музика.
Так слухай.
Гра Ліста здивувала і вразила Кароліну. Невдовзі після цього вона пішла до костьолу. Там теж звучала музика Ліста, тільки не фортепіанна, а церковна. Так доля вела їх назустріч один одному.
Княгиня, разрешите представиться, Ференц Лист.
Вам не надо представляться. Вас знает весь мир.
Нарешті ця зустріч відбулася і змінила все життя Ференца Ліста.
А що за жінка була? Княгиня Кароліна.
На момент знайомства з Лістом Кароліна була найзаможнішою поміщицею правобережної України. Вона жила окремо від чоловіка з донькою Марією. Кароліна запросила великого музиканта у свій улюблений маєток Воронівці на честь десятиріччя доньки. З тих пір Ференц Ліст час від часу повертався до Воронівців у перервах між концертами, що він їх давав у Житомирі і Бердичеві, Кам'янці-Подільському, у Немирівському палаці графа Потоцького, у Львові та Одесі.
А ти знаєш, поезію, що свою найвідомішу рапсодію Ліст написав в Україні?
Неймовірно.
Граф Пшездецький запросив Ліста відвідати його маєток Чорний острів. Там композитор насолоджувався спокієм і мав можливість творити. Саме в цьому місті і народився всесвітньо знаменитий твір «Рапсодія номер два».
А яка музика ще народилася в Україні?
То були твори, написані для Марії, доньки Кароліни.
У основі циклу «Колося зібрані у Воронівцях» ми чуємо українські народні пісні.
Про те, як ці твори були дорогі серцю композитора, свідчить той факт, що List грав саме цю музику на останньому в своєму житті виступу перед публікою за декілька днів до смерті.
А ще унікальні дитячі твори.
А в чому їх унікальність?
List звернувся до дитячої музики лише один раз за життя.
І нарешті композитор написав фортепіанний етюд Мазепа, а пізніше симфонічну поему, присвячену тому герою.
Так, я знаю. За поезіями Байрона та Гюго.
І якщо у Пушкіна Мазепа сивоволосий старий, то Байрон і Гюго розповідають про Мазепу юнака, який служив пажом у почеті польського короля Яна Казимира. Романтичний хлопчина закохався у дружину польського шляхтича. І ось розбещений чоловік приказав прив'язати Мазепу гульцем до дикого коня, а коня пустити на волю. Кінь був родом з України, куди і приніс напівмертвого юнака. Місцеві селяни вилікували Мазепу. Згодом він став хоробрим воїном. Козаки дуже його поважали, а російський цар призначив українським гетьманом.
Дивовижно.
Вразлива історія. Музика. А все ж таки, чому відвідування України було таким важливим?
Отже,
Кароліна Вітгенштейн і Ференц Ліст покохали один одного. Те відчуття було більше, ніж кохання. Щира дружба, захопленість, нерозривний союз двох зачарованих душ. Вони назавжди з'єднали свої долі. І ось у Єлісаветграді, зараз Кіровоград, List дав останній у своєму житті сольний концерт, а потім разом із Кароліною і її донькою Марією оселився у німецькому Веймарі.
вперше List мав забезпечене життя, спокій і турботу, налагоджений побут,
І безмежне натхнення, навіяне кохання.
У наступні роки List зміг зосередитись на музичній творчості. Один за одним з'являються його музичні шедеври – симфонії та симфонічні поеми, сонати, цикл «Роки мандрів», знамениті угорські рапсодії, фортепіанні етюди.
Творів було так багато.
що їх і перелічити неможливо.
Виходить перше видання музичних творів Ференца Ліста. Крім того, маестро пише критичні статті, у яких знайомить широкий загал з творчістю багатьох композиторів. Виступає як диригент, громадський діяч, а на батьківщині композитора у Пешті було відкрито Академію музики.
І все це стало можливим завдяки самовідданому коханню Кароліни.
Тепер розумію. Важко уявити, що сталося, якщо б вони не зустрілися.
Напевно, не були б написані чудові твори.
І взагалі, музичне мистецтво і в дев'ятнадцятому столітті, і зараз
Виглядало би зовсім по-іншому.
Ну що ж, рік Ференца Ліста незабаром закінчиться.
А тріумфальна хода його музики ніколи не закінчиться.
В усьому світі.
В усьому світі.